Цвітна капуста по-корейськи. Цвітну капусту. У мене капустинка до кілограма. Хотіла зважити, щось мало води я зараз добавлю. Хотіла зважити, а сіла батарейка у моїх вісах, коротше говоря. Ну, десь до кілограма цвітна капустинка. Розділила її на суцвіття і як почне кипіть, 3 хвилинки і витягую. Капусточка покипіла вже 3 хвилинки. І зараз витягуємо у мисочку і хай схолоняє. Ну, ви зрозуміли. Поки холоне капуста, я одну морквинку натерла на тертушку для моркви по-корейськи і один перчик болгарський порізала соломкою. Обжарюємо одну цибулинку до готовності. Капусточка схолола, я її додала до моркви, до перцю, скришила 3 зубчики часнику і гарячою цибульку сюди викидаю. Зараз гарненько перемішаю. Тепер додаємо пів чайної ложки куркуми, чайна ложка солі, <laughs> чайна ложка цукру, коріандр, чайна ложка, ну треба горошком, але в мене мелитий. Отак потрушу. Додала ще трішки червоного перцю. Якщо є стручковий, то бажано стручковий додати. І додаємо столову ложку оцту 9%. Тепер цю смакоту треба поставити в холодильник на 3 години. Але я ж попробувала, як на мене, то уксусу було мало. Я додала ще столову ложку уксусу. Тобто 2 столових ложки, ну десь на кілограмову таку капустинку. До кілограма, ну така приблизно вага.